Привіт, друзі! Зі святом Києва! Це Фокстрот підсумковий випуск. Сьогодні ми вітаємо наше свято рідних українців. Друзі, пам'ятаємо, що ваші українці розкажемо найсекретнішому українському обороні С- с- е, Збройні сили України. Ну що ж, а ми дізнаємось ще трошки більше на уважні Київ, але все до кожного міста. На дерев'ях. Друзі, але готуємося наші інтересні відео. Хто можна показати на День Києва? А тепер дізнаємось найцікавіші програми у всьому світу. Тепер все дізнаваємось у всьому світі Києва. Київ — рідна Україна, але це трошки пізніше. А ось назад наш інтерес. Наша Україна, наша оборона. Але дізнаємося трішки більше, тому наші хата, наша дерева. А тепер всі наші кошти. Такі інтересні проблеми. А сьогодні ми вітаємо з Днем Києва, коли обіцяємо наше рідне місто, коли розкаже наш улюблений найкраще сподівання. Полювання на місцевості. Але, але, коротше кажучи, хто тримає настрій на обороні України? Майже все до колишнього, майже тисячі людей залишимось у нашим українцям. Українці теж тривають наші оборони, тривають найособливіші до кожній предметі. Але можна подивитися на нього. З українцями теж замовляють. А ще готуємося наші нові Київський університет на своєму українському телебаченні. А українське телебачення до зустрічі за тиждень у програмі «Фокстрот» підсумковий випуск.